Виконуємо номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер сім підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди суму, доданками якої є числа, обернене й протилежне до числа дві цілих п'ять десятих. Варіанти відповіді: А нуль, Б дві цілих одна десята, В мінус дві цілих одна десята, Г мінус дві цілих три десятих. Приступаємо до виконання. Подамо наш десятковий дріб дві цілих п'ять десятих у вигляді звичайного дробу. Отримаємо дві цілих п'ять десятих. Скоротимо на п'ять, маємо дві цілих одна друга. Тепер протилежне число до дві цілих одна друга буде мінус дві цілих одна друга. А тепер подамо дві цілих одна друга у вигляді неправильного дробу. Це буде п'ять других. Обернене число до п'ять других буде дві п'ятих. І тепер знаходимо нашу суму мінус дві цілих одна друга протилежного і оберненого. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде десять, додаткові множники будуть п'ять і два. Маємо мінус дві цілих п'ять десятих додати чотири десятих. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. дві цілих п'ять десятих віднімемо чотири десятих. два відняти нуль буде дві цілих п'ять десятих, відняти чотири десятих буде одна десята. Отримали мінус дві цілих одна десята. Записуємо відповідь. Мінус дві цілих одна десята. І варіант правильної відповіді у нас це варіант В. Можемо записати, що у вигляді десяткового дробу мінус дві цілих одна десята. Номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер сім підручника «Математика шість» виконано.